Я скажу так, що абсолютно немає в цьому потреби, тому що після підняття тарифу до чотирьох гривень тридцяти двох копійок наші дві державні енергокомпанії «Енергоатом» і «Укргідроенерго» мають достатньо непогані фінансові показники. Так, вони несуть, ну там недоотримують частково прибуток, тому що ринкова ціна на електричну енергію сягає там і сім, і вісім гривень за кіловат за електроенергію, за один кіловат електроенергії. Вони продають і на ринку для приватних компаній, для державних компаній, для бізнесу, скажімо, а населенню продають по чотири гривні тридцять дві копійки. Але тим не менше, цих грошей вистачає абсолютно, щоб покрити і собівартість, і навіть отримати незначний прибуток для двох державних компаній, і «Енергоатому», і «Укргідроенерго». Більше того, скажу так, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд розширив категорії населення, які мають можливість отримувати електри-, електричну енергію за пільговим тарифом по ціні дві гривні шістдесят чотири копійки. Це е, співвласники великих багатоквартирних будинків, які не мають газового забезпечення, не газифіковані та також мають проблеми із теплопостачанням. Або воно відсутнє взагалі за проектом, або воно пошкоджене в таких містах, там як Кривий Ріг було, або там Харківська область. Ми знаємо, що багато прифронтових міст сьогодні страждає від російських атак. І уряд вніс зміни в постанову, і мають можливості мешканці цих багатоквартирних будинків сплачувати не по чотири гривні тридцять дві копійки, а по дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат електричної енергії до кінця квітня цього поточного року. Окрім того, хто має двозонний лічильник, він може сплачувати в нічний час з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку навіть не по два шістдесят чотири, а по гривні тридцять дві. І це не лише ця категорія, також категорія населення, яка, яка має електричні котли, також може сплачувати з кінця жовтня до кінця квітня по дві гривні шістдесят чотири копійки і по гривні тридцять дві, якщо має двозонний лічильник. Тому я агітую людей сьогодні встановлювати двозонні лічильники, тому що таким чином можна заощаджувати гроші з наших гаманцях. Це ті люди, які сплачують як по дві шістдесят чотири гривні за кіловат електричної енергії, так і по чотири тридцять дві. Всі, хто мають двозонний лічильник або можуть собі встановити, для цього не потрібно багато витрачати часу. Деякі обленерго мають програми, ну не деякі, кожна обленерго має програму на рік, інвестиційну програму по встановленню двозонних лічильників. До прикладу, Черкаська область на дві тисячі двадцять п'ятий рік планує встановити за власний рахунок обленерго тридцять тисяч двозонних лічильників. Це сучасні двозонні лічильники, і люди будуть сплачувати за такими лічильниками фактично в нічний час вдвічі дешевше.